В Одесі стартувала десята міжнародна асамблея туристичного бізнесу, у рамках якої проводиться туристичний фестиваль. вісімнадцятого травня на вулиці Дерибасівській були встановлені палатки різноманітних туристичних фірм та культурних центрів різних країн. Фестиваль урочисто відкрив заступник міського голови Микола Ільченко. Віце-мер розповів, як динамічно розвивається Одеса, але забув згадати, що протягом останнього року наше місто спустилося з сьомого місця на вісімнадцяте за рівнем комфортності проживання у містах України. Свідоцтвом недбалого ставлення місцевої влади до забезпечення комфорту та безпеки одеситів та гостей міста стало падіння дерева прямо під час церемонії відкриття фестивалю. Дерево впало на розі Дерибасівської та Катерининської і пошкодило три автомобілі.
Дерибасівська перетворилася на суцільний туристичний базар. Велика кількість встановлених тут палаток із різноманітною інформацією на тему туризму – все це називається туристичний фестиваль. Заступник міського голови урочисто перерізав стрічку, і подія стартувала. До речі, Костусев у цей час знаходився у Львові з офіційним візитом. Втім, його присутність відчувалася на ментальному рівні. Напевно, подібні дійства повинні підвищити імідж нашого міста, адже цього року Одеса дуже здала у загальноукраїнському рейтингу комфортності великих міст. Хоча міська влада не чула про ці показники і стверджує протилежне.
Я знаю, что э, власть города делает все необходимое для того, чтобы э, уровень привлекательности города Одессы э, как туристического центра Украины повышался, и э, это свидетельствует еще э, повышение этого уровня свидетельствует то, что э, у нас на все мероприятия, которые мы проводим, ежегодно приезжает все больше и больше количество людей.
Ще один приклад від Миколи Ільченка – це наші пляжі, які, на його думку, цього року гірші хіба що за французьку рів'єру.
Начался курортный сезон, и мы видим, что он значительно лучше начался, более активно, чем в прошлом году. И знаменитой Дерибасовской улицы в Одессе позволит глубже приветствовать всех участников десятого, десятого.
Дивно, адже те, що курортний сезон розпочався раніше, аж ніяк не заслуга міської влади. Чи може у мерії замовляють погоду? І саме завдяки міським чиновникам тепло цього року прийшло раніше, аніж звичайно. Ще один приклад так званого покращення комфорту – це нові літні ресторанні майданчики, що розгортаються прямо тут, на Дерибасівській. Ось, наприклад, ресторан «Беліні». Вже встановлені парасолі прямо на пішохідному тротуарі вздовж міського саду. Хоча віце-мер теж був здивований цим нахабством.
Если стоят какие-то зонтики в пешеходной зоне, они будут убраны. Сейчас я свяжусь с управлением торговли. И, скорее всего, это самоуправство частника. Свободная зона, зона отдыха, улица Дерибасовская, это достояние Одессы, она должна быть свободно открыта для всех.
Як то кажуть, час покаже, чого коштує телефонний дзвінок заступника міського голови. Та повернемося до туристичного фестивалю. Якихось особливих інновацій побачити так і не вдалося. Наприклад, обласна влада спрямована на те, аби розвити туристичні маршрути у межах Одещини.
Развитие э, туристических, так сказать, э, направлений в Одесской области. Мы знаем, это и Грибовка, буквально там в прошлом году открылся там Summer Sound фестиваль. Мы знаем Фармушика Нова, которая, ну, уже там несколько лет работает. Развивается сельский туризм, зеленый туризм, и, и с каждым годом все больше и больше появляется предпринимателей, которые готовы оказать услугу.
Що ж стосується самої Одеси, то декому вже і страшно сюди приїздити. Прямо під час події у кількох десятках метрів від зони фестивалю на розі Дерибасівської та Катеринінської впало дерево. На щастя, люди не постраждали, але три автомобілі були пошкоджені внаслідок недолугості міськзелентресту. Борис запросив свого товариша з Миколаєва відпочити в Одесі. Перші враження його гостя були більше, ніж сильними.
Приехал буквально двадцать минут назад, поставили автомобиль, поднялись ко мне домой, не успели, так сказать, поздоровкаться, как у нас говорят в Одессе. И через буквально минут десять упало дерево на автомобиль. Вот это называется у нас «Добро пожаловать в Одессу». Спасибо Зелентресту, спасибо всем, кто смотрит за нашими деревьями.
Тож про яку привабливість нашого міста можна казати, якщо вже другий рік поспіль робиться усе, аби знищити імідж міста, як у туристичному, так і діловому сенсі. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».